Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас буде на огляді така ось китайська 4G антена для інтернету. Тут бачимо, пише Made in China. Також бачимо, що тут вказано, що вона може працювати на частотах від 698 МГц до 2700 МГц. Давайте подивимося, що тут є в наявності. Як бачимо, тут в наявності два хомути типу зуби, для того, щоб кріпити цю антенну на мачту. Тут з антеною вже йде два мотки кабелю. Роз'єми тут SMA, тобто підходять для SMA роутерів. Вартість самої антени включає в себе вартість додаткового кабелю і роз'ємів SMA. Також антена має такий ось зовнішній вигляд. Тут такий кронштейн, і вона кріпиться до мачти чи до чогось, до кріплення. Підсилення тут 10-12 dBi. Тобто бачимо, що має такий ось зовнішній вигляд. По довжині кабеля. Антена має довжину кабелю 5 метрів. І якщо у вас проблеми з прийомом сигналу, то, встановивши таку антенну ззовні і підключивши до свого роутера, ви зможете користуватися стабільним 4G в своєму будинку. Можна використовувати на відстані до 15 км від вишки. Посилання для того, щоб придбати цю антенну, буде в описі до цього відео. Це вже, як ви бачите, готовий комплект. В вартість входить сама антена, два відрізки кабелю по 5 метрів та перехідники SMA для того, щоб приєднати до роутера, а також такі ось серйозні кріплення на мачту для цієї антени. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропустити нові відео. Також хочу всім побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.